Олексій Олександрович, на жаль, дуже хворіє, і вже думки такі, що слухайте, ну відпустіть його, слухайте. Ну нехай людина лікується, відпустіть його. Навіщо ви взяли військову адміністрацію? Людина вже за 70 років, багато хвороб. Відпустіть його, нагородіть його, що завгодно, але ну просто, розумієте, ясно, що в нього зараз буде, от, відкриються декларації, в нього, я думаю, що в нього буде саме найбільша зарплатня зі всіх військових адміністрацій, тому що в нього вислуга колосальна. І якщо у більшості, я бачу, 100, 120 і більше тисяч зарплатня, то у мера Бахмуту буде, я думаю, під 200 точно. А що вони роблять? Що вони? Я вважаю, що і до цього у військових багато претензій було, були суперечки з головою вже військової адміністрації, а до цього міськради, багато, але це військові повинні говорити, що він не зробив. А ми зараз бачимо, що йде абсолютна дискримінація. Чому переселенці з Бахмуту отримують тільки в хабах там великих міст, там Київ, Дніпро, зараз Черкаси? А чому? Якщо є якісь гроші, а вони є, і офіційно в 22-му році офіційно є цей бюджет, вдвічі більше бюджет був, ніж в 21-му мирному році. Уявляєте собі?
На що його витрачали, може, знаєш?
Вдвічі. І ні, я скажу ще за рахунок чого, щоб люди знали, що це за рахунок того, що військові частини були і є зараз зареєстровані і платять в бюджет Бахмуту. А бюджет, перш за все, поповнюється за рахунок зарплатні. А зарплатня хороша, і тому там дійсно бюджет нормальний, але важливо, щоб, по-перше, щоб відкрито було і зрозуміло. Раз міста нема, то ви хоча б говоріть, куди що йде. Але я ще хочу сказати, що все ж таки наш голова, ну, як його, постійний, <laughs> тобто вічний голова, він, це ж не даремно, багато військових частин, все ж таки їх треба було умовляти. Я знаю, що це не даремно вони зареєструвались. Він вмів завжди домовлятися. І з командирами військових частин, навіть коли вже нема міста, він домовлявся і домовляється, щоб вони реєструвалися, а потім їм все ж таки гроші будуть, якась частина передаватися. І, до речі, в 23-му...
Откати, мається на увазі відкати?
Ну, це офіційно, в 23-му році офіційно повернули в бюджет там багато мільйонів.
Я так зрозумів, от, і все. Але це теж вміння домовлятися. Але я хочу сказати головне. Якщо у вас є хоч якісь гроші, перше, на що і робота повинна йти з переселенцями, перше, що вони повинні були зробити, зробити координатори. Нехай, якщо не по всіх областях, хоч розділіть Україну там на 5 регіонів, і є якісь координатори, з якими можна спілкуватися. Щоб вони, ми знали, що людина від Бахмуту, від Бахмутської військової адміністрації працює по цьому регіону, і все. І людина, щоб була координатор і по ті, хто виїхав в Європі, тому що, ну, це теж потенціал, і у людей теж є пропозиції, не тільки типа дай, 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 а ще вони можуть щось запропонувати. От я хочу приклад сказати, ми, наприклад, пропонуємо зараз, у нас багато виїхало митців. От у нас в Кьольні зараз Сергій Садчиков проводить, от позавчора відкрив виставку як таких робіт своїх вже по Кьольну він малював мешканців, там природу і архітектуру. А в Берліні сьогодні презентація фільму Олени Клочко. Фільм вона зняла в 18-му році, а зараз вона його презентує якраз про війну, там неймовірний фільм такий, я бачив його. І багато бахмутських митців. Так от, давайте їх об'єднаємо і зробимо, наприклад, якісь символічні знаки в Європі по Бахмуту як символу геноцида українського народу. Символ Бахмут зараз символ геноциду українського народу, абсолютно. І це можна теж робити, тому що Бахмут випадає з інших міст і громад, і все, тому що стільки вже там більше року його там те, щось, ну, війна в Бахмуті більше року. І ні, я про те, що от нема абсолютно головне завдання у військовій адміністрації, коли міста вже нема і робота з переселенцями, хоча би старатися дійти до кожного переселенця. Хоча би так. Ось. Цього немає. І це головне. А у нас є пропозиції, ми готові, ну я ж говорю, люди готові самі щось дати. І люди – це ресурс. І ще я хочу сказати, що ми пропонували і йому, і практично всім військовим адміністраціям. Вже ясно, що і бахмутяни, які воювали в ЗСУ, вони загибли, є такі, і достатньо. Чому не роблять їх почесні громадяни там Бахмуту, Константинівки, розумієте, Дружківки? Чому цього? Я бачу, це скрізь є, а тут нема. Що таке? Кобзону давали, Клюєвим давали, а тут не дають. І ми, ну, ви розумієте, нам є що сказати. От, і я вважаю, що Ну, перше, зворотній зв'язок повинен, комунікації якісь, а не просто там хаби, гуманітарка, роздали і все. Це, тим паче, знаєте, втихаря. Більшість там в Дніпрі, наприклад, я знаю, що люди не знають багато де що, і не встигають. Якось, знаєте, переселенці це теж такі люди, що вони отримали і тихесенько пішли. Думають, я іншим не буду говорити. І це, але є люди на зарплатні, і вони повинні працювати так, щоб дійти до кожного переселенця.
Володя, коротке запитання, коротка відповідь. Тобто, не всі біженці з міста Бахмут, які знаходяться на території України, зараз отримують допомогу, так чи ні?
Та я більше хочу сказати, <laughs> допомога, яка виділяється для бахмутян. Іншу допомогу, як ВПО, зареєстрований, дехто від Карітасу, дехто від місцевої влади, там, від церков, багато хто отримує. Ну, фактично всі, як переселенці, щось отримують. Але як бахмутяни, абсолютно, чому немає медичну допомогу тільки ті от всіх, бо що виїхали ж багато медичних закладів і виїхали з обладнанням, і надається тільки там. Чому? Чому? У нас, я бачу, ще раз говорю, там, де в великих містах Київ, де хаби є бахмутські, Дніпро, там ще якісь міста, от зараз в Черкасах я чув, почали давати гуманітарку, відкрили хаб.
Де там? Де там? Тільки там це де?
І все, слухайте, ну що таке? А в інших містах нічого. А люди, щоб ви знали, от я живу зараз на Західній Україні, тут в моєму містечку багато людей з Бахмуту виїхало, приблизно 100, які вже за 80, розумієте? І вони вже помирають. І вже алея є вже переселенців на місцевому цвинтарі. І що? І що ви скажете цим людям? Ось. І тим, що стають.
Володя, інше запитання.
Їми ніхто просто не займався. І потребує медична допомога обов'язково.
Так. Інше запитання. На що витрачається бюджет міста Бахмут, окрім цих хабів? Якщо є така інформація. Якщо немає, просто кажи ні і все.
Ні, ну я сказав, що витрачається на роботу з переселенцями от в цих великих містах, в хабах, так.
В хабах. Лише в хабах.
А все інше зараз фактично за 23-й рік багато грошей повернули в бюджет.